От стаття в Галицькій зорі за дев'яте лютого, де, знаючи про всю роботу спецслужб повністю <clears throat> і бачачи, як вони працюють на сході України, коли я виконував свій обов'язок, я знав, що служби не закінч... не, не закінчуються сходом. І прекрасно от я написав, адже відомо, що одним із напрямків ідеологічної роботи російських спецслужб є провокації, пов'язані з компрометацією влади. І коли я на свої сто днів сказав, що ментовсько-кагебістські ушльопки повністю все роблять для того, щоб дискредитувати владу, я не думав, що воно буде мати отаку вершину і такий е, закінчення, то, що ми маємо на сьогоднішній день. І я е, десь свідомий того, що дуже багато журналістів, яких я глибоко поважаю, абсолютно без задньої думки, без заднього якогось, ну, скажімо так, е, е, умислу взяли і перепечатали ту інформацію, яку їм підсунули спецслужби. Тому що та провокація готувалася <clears throat> дуже е, і недаремно вибраний наш регіон, вона готувалася вже дуже давно. Починаючи, я думаю, з грудня, тут вкидувалися всякі фейки, вкидувалися на розгляд громади всякі небілиці. От, я вже то казав і повторюся ще раз, це про те, що на костях загиблих ніби мав побудуватися розважальний центр на дев'ять поверхів. Це то, що ми починаємо розпроділувати і роздавати землі там, де то не потрібно. Плюс то, що у нас є ненормальні відносини з різними громадами, то і з кримсько-татарськими, і з поляками. В засобах масової інформації появилися публікації про те, що нібито в Дрогобичі розглядали питання. І на те, що нібито велися дискусії. Я зачитаю тільки галузе, то, що Центру регіональних галузевих органів управління та всіх правоохоронних, контролюючих, інспекційних, фіскальних, наглядових та інших структур незбалансованість функцій і повноважень між різним, Різними центральними гілками державної влади, що загрожує втратою керованості всіх управлінських процесів, невідповідність структури виконавчої гілки влади, її функцій, повноважень реальним потребам, водночас органи місцевого самоврядування не мають достатніх повноважень, необхідних фінансового та ресурсного забезпечення для їхнього розвитку, бюджетних відносин йде згори донизу, а не навпаки знизу до гори. Хто про це говорив, яким чином, коли то це говорилося, але це наші місцеві пишуть. Мене, мене дуже цікавить у тих журналістів, які то все писали, коли таке було тридцять першого числа, коли взагалі обговорювалися якісь такі питання. Але це ж пишуть люди на ресурси, які підводять підсумок. Перше, це є, це, це є виписка з Дрог-інфо.
Це є на кореспондентне.
Друге, це є виписка з Life-інфо. Третє, ну я частково, це є виписка з Майдан. Пані Вікторія були присутні на сесії.
Було.
Ви мені скажіть, в який період сесії обговорювалося дане питання? Перше, раз. Друге, в який період...
Тоді, коли виступив Задорожний, і я цей виступ, я цей виступ додала до відео, оцей додала до публікації. Там все є у виступі.
Ні-ні.
Цілих п'ять хвилин є до Life Info, я дала цілу до публікації, я дала відео, репортаж і відеоматеріал з виступом Задорожного.
Добре, добре. І ви хочете сказати, що депутати Дрогобицької міської ради прийшли до спільного висновку, що тільки надання регіона, регіону широких економічних повноважень?
Я не напис... я написала, що йшлося про те, йшлося в зверненні. Я написала, у зверненні йшлося про те і про те, але я не написала, скільки було, я не написала, що проголосували. Там є, що проголосували?
Депутати Дрогобицької міської ради прийшли до спільного висновку, що тільки надання регіону широких економічних повноважень, забудованих ефективно зовнішньої збудованих ефективно зовнішньоекономічних зв'язків між Львівщиною та прикордонними регіонами Європейського Союзу є однією з умов подолання сучасної соціально-економічної кризи в регіоні. Я хочу, щоб ви показали це відео, де то йшло. Друге, я не буду перечитувати, бо тут все абсолютна фальсифікація, яку вам хтось скинув, і ви повинні будете відповісти, хто вам це скинув. Результатом цього обговорення, якщо обговорення не було, якщо взагалі про це мова не йшла зовсім, то стало рішення, рішення Дрогобицької міської ради, у яких депутати звернулися до народних депутатів України з проханням розробити та винести на розгляд Верховної Ради України проект закону про особливий економічний статус Львівської області та у ході конституційної реформи ініціювати внесення змін до Конституції України щодо обрання очільників виконавчої влади областей України на прямих виборах безпосередньо виборцям цього регіону. І за це прийдеться вам всім відповісти, тому що от такого взагалі не було. Я вам структурно все розказав, слово в слово, кожному. Звідки у вас появилися, у вас, це в нас в Дрогобичі, в засобах масової інформації того, що взагалі не було, взагалі не обговорювалося, ну мене це дивує.
Я хотів би
На російській мові зараз зачитати, до чого воно прийшло в Російській Федерації. тридцать первого марта СМИ сообщили о предложении депутатов горсовета Дрогобыча разработать и внести на рассмотрение украинского парламента проект закона об особенном экономическом статусе Львовской области. К такому решению дрогобычских депутатов подтолкнули ничтожные темпы продвижения Украины в Европу, ради которого они, дрогобычане, вместе со всем украинством сожгли пол Киева, убивали бойцов Беркута, а после участвовали в бомбардировках Донбасса. Да, дійсно, інформація про те, що питання особливого економічного статусу, вільної економічної зони, спеціального економічного проєкту розглядалось уже давно. Причому не тільки в Дрогобичині, а й по всій Україні. Про той нонсенс, який був надрукований в засобах масової інформації, про те, що мова йде про те, що депутати Дрогобицької міської ради закликають депутатів, народних депутатів України звернутися до президента України і змінити Конституцію України в частині не призначення голів місцевих адміністрацій, а виборців. Я готовий, офіційно заявляю, пройти любий детектор, який там треба, пан Тарас, я думаю, теж підтвердить, що про це мова навіть ніколи не йшла.
Взагалі.
От взагалі цього питання ніколи навіть не піднімалось. Можливо, колись, коли запоріжці там кілька місяців тому щось подібне там зробили. Я хотів би від імені Богдана Матківського попросити вас дати гарантії любої допомоги. Зараз у мене є вже скани майже всього, що було в інтернеті по цьому питанню. Російське, українське, скани законів, скани там яворівські, Трускавець і безліч тих вільних, Мостиська, Турківська вже прийняли.
Мостиський, Турківська.
Точно таке рішення вони прийняли там трохи раніше, але у них маленький район, вони швиденько економіку обговорили і запустили його. І саме це рішення про вільну економічну зону чи про вільний економічний е, статус, воно ніякого відношення не має до, припустимо, того, що обговорювалося на Верховній Раді, да, особливий статус місцевого самоврядування в Донецькій та Луганській областях, деяких частинах, до керівництва. А особливий економічний статус, який працює в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І Сіваш, і Одеса, і Львів, вони працюють, і нічого такого немає. Це все те ж саме. І те ж саме ми хотіли зробити і хочемо, я більше того скажу, ми будемо воювати за те, щоб якісь преференції з точки зору економіки були залучені сюди.
Що я побачив сьогодні тут? А ми побачили то, що е, деякі люди зовсім в іншому там придираються до слів, придираються до того, чому як там попало якісь там рішення, і зовсім інші е, теми піднімаються, а чомусь всі замовчують, що факт, один факт, якого не було зовсім, він чомусь появився в засобах масової е, інформації у Дрогобичі. Факту нема, а він появляється.
І я попросив журналістів, що це треба вияснити, кому це вигідно, ми знаємо, але нам треба тепер знайти, хто це зробив в першу чергу. От і все. Більше нічого я не переслідую. І коли ви мені задали, чому ви не подаєте там якусь, так я мені не треба подавати нічого. Воно вже все закручено, воно вже все працює. Я думаю, що кожен, хто розуміє про безпеку держави, не потребує якогось додаткового ще офіційного звернення. Моє офіційне звернення – це отут. А вже є люди, які за це відповідають, повинні на це реагувати. Якщо треба буде офіційно ще звернутися, ми звернемося, є юридичний відділ, який підготує то звернення, і ми звернемося до правоохоронних органів.
Питання сьогоднішнього брифінгу не в створенні чи не в створенні, прийнятті чи не прийнятті питання по вільній економічній зоні чи отриманню особливого економічного статусу, тобто про звернення народних, до народних депутатів. Це питання суто економічне, ніяких наслідків воно нести не може, окрім якщо буде створена робоча група, якщо буде підготовлений закон, якщо будуть проведені розрахунки, то тоді, можливо, Дрогобич, а може і вся Львівщина, отримає певні економічні преференції для того, щоб залучати інвестиції в більшому обсязі, ніж є. На мою думку, сьогоднішня прес-конференція була зібрана з іншого питання, з питання того, що друковані і недруковані засоби масової інформації розповсюдили відверту брехню і провокацію про те, чого навіть ніяк не, не, ну, не, не, не обговорювалось, не приймалось рішення, не готувалось ніяких проєктів. Тобто вони взяли якесь, якусь тему, да, про те, що дрогобицькі депутати міської ради хотіли змін до Конституції в питанні там зміни призначення керівників адміністрації. Але ж цього не було. І саме головне, оце питання, як на мене. Тобто, яким чином поширюється інформація про те, чого немає? Хтось її повинен створити, цю інформацію. І от, як на мене, я звертаюся до всіх журналістів, до правоохоронних органів, допоможіть, будь ласка, знайти виконавців, замовників та методи, яким це зробилося, хто і як створив цей привід, розповсюдив і заставив в нього повірити.